Керівництво Південноукраїнської АЕС поставило перед службою інформаційних технологій важливе завдання – забезпечити так звану цифрову рівність для всіх співробітників. Донедавна значна частина персоналу, не маючи прямого доступу до комп'ютерів на робочому місці, була позбавлена можливості оперативно отримувати особисту кадрову інформацію. Рішення було знайдено у впровадженні новітньої технології на базі вже існуючих сенсорних кіосків.
Наши программисты разработали интерфейс, чтобы працівники, не має можливості доступ к компьютеру, имели такое же цифровое равенство, как и другие працівники.
Розробили інтерфейс, щоб співробітники, які не мають можливості отримати доступ до комп'ютера, мали таку ж цифрову рівність, як і інші працівники.
Адаптація сервісу «Користувач» вимагала інженерного підходу, адже кіоск працює лише з сенсорним введенням. Головне питання було, як ідентифікувати працівника без логіну та паролю. Використали вже наявну систему харчування. Розробку, тестування та запуск цієї складної інтеграції здійснила команда СІТ. Проєкт втілено в автоматизованій системі «Сервіс-каталог» за допомогою даних із системи управління персоналом.
Для того, щоб відобразити інформацію тих працівників, які не є користувачами і в яких немає логіну та паролю, прийшлось придумати інженерне таке рішення. Ми створюємо аккаунт на льоту. Як тільки працівник підносить свою карточку, вводить табельний номер, система перевіряє, що табельний номер і ID карти співпадають, і система створює сторінку користувача на льоту.
Наразі працівник може отримати вичерпну інформацію про себе, не звертаючись до відділу кадрів чи бухгалтерії. Це значно знижує рутинне навантаження на підрозділи, які можуть перенести частину своїх сервісних функцій на автоматизований кіоск. Доступна інформація про кадрові дані, призначення, стаж, облік табельного часу, талони на харчування, засоби індивідуального захисту та перевірку знань.
Меж для вдосконалення немає, ми завжди намагаємося йти в ногу з часом і, використовуючи інформаційні технології, розробляти нові продукти, які б задовольняли зростаючий попит серед підрозділів і людей, які їм необхідні в роботі.
У планах СІТ масштабування системи, а також впровадження інших інноваційних проєктів, таких як система контролю прохідної з автоматичним відстеженням робочого часу та букінг, онлайн-замовлення приміщень для конференцій та нарад. Успішне тестування відкриває шлях для масштабування мережі кіосків.